Ще один тример вашій увазі, давно не показували, це V G R V дев'ятсот двадцять дев'ять. Зручна форма. Ось подивіться, будь ласка, який корпус. До речі, ось цей, що ви бачите, круг металевий, це виконаний з металу. Далі, тут є дисплей з датчиками. Ось зараз датчик, він потухне. Це датчик, який показує, що потрібно підлити мастило. Далі, також датчик, що працює від мережі. Тут комбіно-, комбіноване живлення. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Нульовий зріз. Ось показую вам дрібні зубчики. Хороший нульовий зріз. Працює двісті хвилин від акумулятора. Час зарядки дві з половиною години. Також в комплекті йдуть чотири насадки. Од, е, вибачте, три, три насадки, один, три, чотири і п'ять міліметрів. Підходить для використання як для дому, так і для салону. І е, дуже хороший дизайн, як на мене, влучний, вдалий. Замовити можна у нас на сайті trimmer dot in dot U A, замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю. І також самовивіз Київ, Правди сорок сім, Ретровіль, біля Нової пошти.